Коли розмова заходить про стародавні цивілізації, одні представляють фантастичні картини альтернативної історії, інші більш приземлено згадують про Єгипет, Грецію, можливо, Вавилон або Ассирію. Деякі назви залишаються на слуху тому, що залишили величні архітектурні пам'ятки та багато писемних джерел. Але сліди багатьох цивілізацій виявилися занесеними пилом та майже забутими. Цивілізація Ольмеків. Головним символом цивілізації Ольмеків є величезні муровані голови. Звичайно, це не єгипетські піраміди, але масштаб все одно вражає. Деякі скульптури важать кількадесят тонн. Вважається, що у камені відображені особи правителів чи інших важливих державних діячів. Звучить цілком логічно, але істину ми навряд чи встановимо будь-коли. Зважаючи на все, ольмеки не мали листа, хоча зустрічаються елементи псевдописьменності, які не вдається розшифрувати. Історики називають ольмеків материнською культурою для всього мезоамериканського регіону. Виникнувши в тропічних долинах Центральної Америки в тисяча п'ятсотих роках до нашої ери, вони досягли процвітання за кілька століть і залишалися головним центром цивілізації аж до занепаду в п'ятому столітті до нашої ери. Приблизно тоді на арені з'являються майя. На відміну від народів Південної Америки чи більше північних племен, ольмеки побудували розвинене за мірками свого часу суспільство з культурою, наукою та унікальними традиціями. Причина краху цивілізації залишається дискусійною темою. Історики називають сукупність факторів, серед яких епідемія, кілька років неврожаю із посухою та зовнішній вплив, тобто війна з сусідами, Елам. Як окрема та сформована культура, Елам виникає у третьому тисячолітті до нашої ери. Таким чином є однією з найдавніших цивілізацій в історії людства. Царство знаходилося на території сучасного Ірану, з великим виходом до вод Перської затоки. Вдале географічне розташування сприяло розвитку сільського господарства. Еламська мова вважається ізолятом, який не входить до жодної відомої мовної родини. Встановлено, що був свій варіант клинопису, який частково розшифрований завдяки контактам з іншими державами регіону. Зазнаючи вторгнення з боку Вавилону та Асирії, Елам продовжував зберігати певну частку автономії. Повний занепад відбувається після завоювання персами п'ятсот сорок дев'ятого року до нашої ери. Доволі нетиповою виглядає ієрархія богів. Усі три головні еламські божества були жінками. На початку нашої ери еламіти ще зберігали етнічну самоідентифікацію, але через кілька століть їхня історія обривається назавжди.
Цивілізація НОК. Культура називається так за місцем виявлення перших артефактів. Ми ніколи не дізнаємося, як називали себе ці люди, бо не залишилося письмових джерел. Тим не менш, НОК не можна вважати відсталою цивілізацією, хоча б через те, що вона проіснувала майже дві тисячі років. Виникнувши в тисяча п'ятсотих до нашої ери на території сучасної Нігерії, вона перша у всій Чорній Африці перейшла в залізний вік, прискоривши процес у регіоні. Розквіт припав на друге-перше століття до нашої ери. Цим періодом датуються найбільш деталізовані теракотові фігурки, що зображають людей та тварин. Їхнє призначення не встановлено. Заходом цивілізації НОК вважають початок четвертого століття нашої ери, коли сліди культури різко обриваються. У стислі терміни більшість людей загинули або залишили звичні місця, де жили протягом багатьох поколінь. Причиною могла стати невідома епідемія чи сильна повінь, що часто було причиною краху древніх цивілізацій. Втім, мали місце і прямі воєнні конфлікти за території на озері Чад. Дослідники вважають, що сучасні жителі Центральної Нігерії мають генофонд давніх мешканців НОК. Однак усі культурні, релігійні та мовні зв'язки давно розірвані та не підлягають відновленню. Караль-Супе. Доколумбова цивілізація, про яку досі відомо небагато. Руїни стародавнього великого поселення на узбережжі Перу вперше виявили в тисяча дев'ятсот п'ятому році, але тоді їх масштабу не надали особливого значення. Повторні експедиції протягом двадцятого століття стикалися з дедалі більшою кількістю питань, насамперед із питанням про вік міста Караль. Зараз археологи вважають, що перші люди ґрунтувалися тут у дві тисячі шістсотих роках до нашої ери. Якщо датування підтвердяться, це змусить дещо змінити уявлення про заселення Америки. Не варто очікувати на откровення на кшталт втручання інопланетян чи інших радикальних гіпотез. Але слід пам'ятати, що вже згадані ольмеки і тим більше інші державні утворення виникли набагато пізніше. Одна з головних особливостей останків цивілізації Караль-Супе полягає у відсутності зброї та фортифікаційних укріплень, почасти цьому сприяє становище. Неприступні Анди зі сходу та безкрайній Тихий океан на заході. Всього знайдено вісімнадцять археологічних об'єктів на території дев'яносто кілометрів три. Докладно вивчено трохи більше п'яти відсотків матеріалу, і більшість оцінок віку мають попередній характер. Вони можуть виявитися ще давнішими. Проблема в тому, що перуанський уряд ставиться недовірою до європейських фахівців. Національні дослідження стикаються з гострою нестачею фінансування.